Всім привіт! Знову вітаю в просторі UpToDate School. Сподіваюся, що ви успішно розібралися з матеріалами попереднього уроку. Минулого разу ми дізналися, хто є хто, I, you, he, she, we, they. А сьогодні ми поговоримо про те, що кому належить. Тобто, як сказати, чий це телефон, це не моя кава, і як сказати, де наш потяг англійською без стресу. Полетіли? Назва цієї теми англійською звучить досить лякаюче – Possessive Adjectives, але на практиці все досить просто. Possessive означає присвійний, похідне від слова possess – володіти. Досить гарне слово, до речі. А adjective – це прикметник, назва частини мови. Але на цих назвах можете не акцентувати свою увагу, оскільки для практики вам потрібно буде знати лише форми слів, які будуть англійською відповідати на питання чий, чия, чиє. Отже, на попередньому занятті ми з вами розібрали тему subject – I, you, he, she, it, we, they. І сьогодні ми дізнаємося, як сказати англійською мій, твій, його, її, їх і так далі. По суті, в англійській мові це такі самі повноцінні окремі слова, як і в українській, які в реченні ставляться перед іменником, якимось предметом чи річчю. Давайте їх розберемо. Мій англійською буде my, my phone. Твій англійською буде your, your bag, твоя сумка. Його буде his, his car. Її буде форма her, her coffee. Його, коли ми говоримо про неживі предмети чи тварин, буде its, its color. Тільки зверніть увагу на правопис цього слова. Its пишеться без апострофу в даному випадку. Наш буде our, our house, наш будинок. І їхній буде their, their dog. Повторимо ці слова іще раз. Мій, my, твій, your, його, his, її, her, його про неживі предмети, its, наш, our, їх, their. Зверніть увагу, що his, her ми вживаємо, коли говоримо про людей. His bag – його сумка, her dress – її плаття. А its, коли ми говоримо про речі чи тварин. Its leg – його ніжка, its size – його розмір. Не вздумайте тільки казати its про дітей. Якщо ж ми говоримо про множину, в цьому випадку і до живих людей, і до неживих предметів використовується their.
Their bags – їх сумки, their length – їх довжина, якщо ми, наприклад, говоримо про брюки. І слово your, як ми вже раніше розбирали з you, використовується для однієї особи і для декількох. В англійській різниці немає. Your house – твій будинок, your books – ваші книжки. Орієнтуємося по контексту. Розглянемо декілька прикладів. My name is Marina. Моє ім'я Марина. Слово my стало частиною нашого subject name – my name. І далі вже за формулою йде дієслово is. My name is. Наступний приклад. Her phone is on the table. Її телефон на столі. Her phone – її телефон, subject. Далі дієслово is – є, якого немає в українській версії, однак ми пам'ятаємо, що воно нікуди не зникає в англійській мові. My phone is – мій телефон є. І далі продовження речення вказуємо, де саме він є – на столі. On the table. Her phone is on the table. І ще один приклад. It is their house. Це їхній будинок. Тут, як бачите, слово «їхній» перемістилося з підмета у другу частину речення. На початку у нас класична англійська фраза «it is». Це є. А далі ми говоримо, чий це будинок. Їхній будинок. Their house. It is their house. Спробуйте тепер сказати самостійно. Моя сестра висока. My sister is tall. Твоя машина червона. Your car is red. Це наша сумка. It is our bag. Сподіваюся, що з цією частиною у вас не буде виникати питань. Вам просто треба запам'ятати ці 7 форм слів. My, your, his, her, our, their, its. А от з наступною темою нашого уроку у багатьох студентів на практиці частенько виникають труднощі. Це слова this, that, these, those. Ніби схожі між собою, але не зовсім. Насправді все дуже легко. Зараз вас навчу. Уявіть ситуацію, коли ви щось вказуєте пальцем, наприклад, в магазині. Ця сумочка, той тортик, ці кросівки. Ось ці чотири слова мають значення цей, той, ці, ті. Слово this означає цей, однина і той предмет, що близько. Слово that означає той, однина, але трохи далі від вас. These, відповідно, ці, множина, але й предмети, які близько від вас. І those, ті, множина, предмети, які подалі від вас. Тобто ваша задача чітко запам'ятати різницю між ними.
This – цей близько, these – трошки довгий такий звук, і these – це ці, ті, що біля вас. Наприклад, ці кросівки чи ці тістечка. А коли предмет знаходиться подалі від вас, тобто ми в українській мові говоримо той або та машина. І тоді в англійській мові буде звучати це як that, that car, і в множині ті машини those cars. Давайте візуалізуємо. Перед вами вітрина з різними солодощами. І ви хочете попросити продавця продати для вас декілька тістечок. Уявили, перед вами на слайді саме ця вітрина. І тістечко, яке знаходиться поблизу вас, це буде це тістечко. This cake. Тобто ви просите покупця дати вам це тістечко, яке біля вас. This cake. Якщо ж ви хочете попросити декілька тістечок, скажімо, ви хочете замовити макаруни, це відомі італійські печива. Тоді ви скажете these macarons – ці макаруни. Ті, що знаходяться близько від вас. These macarons. А тепер, наприклад, ви захотіли ще он те печиво, яке знаходиться подалі від вас, можливо, ближче до продавця, але від вас воно на відстані, далі, ніж перше наше тістечко. І англійською це буде that cookie. That cookie – те печиво. І якщо ж ви хочете декілька печив або ж, наприклад, декілька тарталеток, то англійською ви скажете those tartlets. Those tartlets with berries – ті тарталетки з ягодами. Давайте ще раз. This cake – це тістечко, яке біля вас. These macarons – ці макаруни, ті, що поблизу від вас, але в множині. That cookie – те печиво, що подалі від вас. And those tartlets – ті тарталетки, які теж знаходяться на відстані від вас. Тобто тістечко ближче, this, печиво далі, that cookie. Сподіваюся, що таке пояснення з візуальними прикладами допоможе вам легше запам'ятати різницю між цими словами. Давайте ще раз закріпимо з одним словом, наприклад, слово cookie. This cookie – це печиво. These cookies – ці печива. That cookie – те печиво. Those cookies – ті печива, що подалі від вас. А як же задати повне питання в кафе, якщо ви хочете замовити тістечко? Як сказати англійською «дайте мені, будь ласка, це тістечко», вказуючи пальцем на вітрині або ж в меню, яке саме. Англійською це буде звучати як «Can I have this cake, please?»
Can I have this cake, please? В перекладі ця фраза буде означати «дайте мені, будь ласка, тістечко». Це ввічлива і стандартна форма попросити щось в магазині чи в кафе. Також досить часто ці слова можна зустріти у контексті замість it is – це є. Англійською можна також сказати this is – це є. І якщо фраза it is підходить тільки коли ми говоримо про один предмет, без акценту уваги, близько він від вас чи далеко, it is a pen – це ручка, то this is або в множині these are вже вживається для конкретизації певних предметів. Давайте розглянемо приклади. This is my pen. Це моя ручка. That is her car. То її машина. Як бачите, вказівка that буде означати, що машина стоїть не біля нас, а десь на відстані. These are our books. Це наші книжки. Множина these are. Those are their children. То їх діти. Діти десь далеко від нас, і відповідно ми говоримо those are. То є. Спробуйте зараз поставити відео на паузу і самостійно перекласти ці чотири речення. Напишіть їх у коментарях до відео або ж в груповому чаті курсу. Також, хто має доступ до курсу «Перезапуск системи», має практичні завдання на платформі по цій темі, де ви зможете опрацювати її більш детально на практиці. А тепер розглянемо, як сказати англійською «машина Олександра». Формула такого виразу буде наступна. Ім'я людини, далі апостроф і закінчення «s», і об'єкт, який саме належить певній людині. Тобто до імені людини, якій належить річ, ми додаємо на письмі апостроф і літеру «s». В усній мові це буде просто літера «s». І далі ми називаємо назву предмету, про який говоримо. Alexander's car – машина Олександра. Як бачите, порядок слів трохи інший, ніж в українській мові. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Alexander's car is red. Машина Олександра червона. Anna's bag is on the floor. Сумка Ані на підлозі. My friend's dog is funny. Собака мого друга смішний. Якщо ім'я людини закінчується на літеру S, можна говорити James's book або James' book. Обидва варіанти будуть прийнятні. Також підкажу вам, що не тільки так можна перекласти фразу «машина Олександра». Також може бути варіант «a car of Alexander». В цьому варіанті порядок слів схожий на український, просто додали між словами часточку of. Однак Alexander's car англійською буде звучати більш природно. A car of Alexander, Alexander's car. Обидва варіанти будуть означати «машина Олександра». У випадку a car of Alexander слово of в даному контексті ніяк не перекладається, але це спосіб англійської узгодити між собою два іменники. В українській мові у нас змінюється закінчення Олександр – Олександра, дівчинка – дівчинки. В англійській мові закінчення по такому принципу не змінюється, проте треба вживати додаткові слова по типу of.
Books of a girl або a girl's books. Також розповім вам про ще один нюансик – це вживання цього possessive case у множині. Якщо з одним хлопчиком вже все зрозуміло, книга хлопчика a boy's book, просто додали s. То як же буде в множині? Boys' books чи теж boys' books? В множині насправді теж все просто. Хлопчики буде boys, як ви бачите на слайді, ми додали закінчення s, один хлопчик boy, хлопчики буде boys. Якщо хочемо сказати книги хлопчиків, то на письмі ми просто поставимо апостроф в кінці слова boys, boys' books. А в усній мові, по суті, нічого не міняється. Boys' books. Як бачите, ніяких boyses придумувати не потрібно. Давайте ще пару прикладів для закріплення. Сумка мами. Mother's bag. Сумки мами. Mother's bags. Сумки в множині, а мама одна. Іграшки сестри. Sister's toys. Іграшки сестер в множині. Sisters' toys. В усній мові звучить однаково, на письмі, як бачите, форми відрізняються. Будьте уважні. І тепер ваша черга. Зробимо міні-практику. Подивіться на ці речення і подумайте, як би ви сказали їх англійською. Поставте відео зараз на паузу і запишіть переклад цих речень. Поставили? Записали? Сподіваюся, що так, бо зараз я озвучу переклад цих речень, щоб ви могли перевірити. Якщо раптом ви ще не записали ці речення, тоді поставте все ж таки відео на паузу і запишіть, щоб ви могли перевірити самостійно себе після того, як прослухаєте мій переклад. Це мій телефон. This is my phone. То її машина. That is her car. Їхній дім великий. Their house is big. Окуляри Олени на столі. Olena's glasses are on the table. Ці яблука наші. These are our apples. Сподіваюся, ви успішно впоралися з практикою. І як бачите, в кожному реченні є наша формула простого речення subject plus verb. В кожному реченні є підмет, тільки цього разу у нас не it, а this і that. І в кожному реченні є дієслово is або are. І на завершення не можу розповісти вам про ще один важливий граматичний аспект. В англійській мові існує ще одна форма, і в нашій табличці вона називається Possessive pronoun. Але, як я вже казала, на назви можете не звертати увагу. Навіщо вона потрібна? В розмові ми часом говоримо «це моя машина», а часом ми в контексті можемо пропускати іменник, тобто назву самого предмета, і говорити «вона моя».
Або ж це мої речі і вони мої. Тобто ми не говоримо, які саме речі, ми просто говоримо вони мої, не називаючи, що це ручки, яблука чи якісь інші предмети. І як ви вже помітили, в українській мові слова моя і мої в обох реченнях однакові, але в англійській мові все трохи інакше. Запам'ятайте правило. В реченнях, де ми говоримо про приналежність, але не говоримо назву предмета після слів мій, твій, тобто пропускаємо її чи говоримо на початку, в англійській мові вживається окрема форма займенника, яка саме зараз розглянемо у табличці. У випадку, коли ми говоримо «мій телефон», називаючи назву предмета телефон, ми говоримо my mobile. It's my mobile. Якщо ж ми не говоримо слово телефон, а говоримо просто це мій, в англійській мові буде звучати форма it's mine, тобто my помінялося на mine. Як же сказати твій, твоя? Якщо ми називаємо предмет it's your pen. Якщо ж ми не говоримо слова ручка, вона твоя, буде звучати it's yours. Тобто your помінялось на yours. It's his diary – це його щоденник. It's his – це його. Як бачите, форма his не міняється. It's her book – це її книжка. It's hers – вона її. Her замінилося на hers. It's our car – це наша машина. It's ours – вона наша. Our замінилося на ours. І наостанок it's their house, it's theirs. Як бачите, знову their поміняли на theirs. Як ви вже напевно помітили, в більшості слів ми просто до her, their, your додали закінчення s. І вийшло hers, theirs, yours. Виключення лише з формами my і his. My міняється на mine, his залишається без змін. Однак це правило не відноситься до імен чи назв людей. Це Олени буде it is Olena's. Тобто ми зберігаємо ім'я і додаємо апостроф S, як ми вже розглядали в попередній темі. Ці книги хлопчиків. These books are boys. В другому реченні зверніть увагу на вживання апострофа. Якщо його раптом не написати, це речення буде означати «ці книги є хлопчики». Трохи смішно та абсурдно, тому будьте уважні і нічого не губіть. Отже, підведемо підсумок. Тепер ви можете не тільки сказати «я Олександр» чи «я Олена», а ще й захистити свою каву англійською. This is my coffee, not yours. Це моя кава, не ваша. На наступному уроці буде ще крутіше. Ми розберемо простий теперішній час Present Simple і почнемо формувати запитання і заперечення. Так що приготуйтеся казати «no» граматично правильно. До зустрічі на наступному уроці!